Усім привіт! Ну що, подивимося, що в нас наквітло сьогодні в садочку. Ну, от з таких красенів це ось такий темний піон розквітає. Дуже гарний. Вже іриси, набирає кольору очіток і вступають в свою <clears throat> роль прекрасних квітів піони. А ось це, мабуть, у нас вівсяниця сиза. Ось також, дивіться, який очіток гарний. Яснотка до сих пір квітує. І квітує ось така красунька троянда. Квітує гвоздичка. У нас трошки шумно. А ось дивіться. Перша квіточка, і щось його конкретно поїло. Ну, якась, мабуть, гусінь. Ось уже смолка, бачите, в бутонах. Ну і, звісно ж, помічниця, як без неї. Також вже скоро буде краса. Маргаритка вже ось зав'язує насіння. То вже буду в цьому році пробувати висівати зі свого насіння. Гіпсофіла ось яка. Дуже гарні кольори квіток і дуже гарно себе тримає, навіть без поливу. Квітує гвоздика турецька. Ось так її колір. Тут біленька у мене, тут буде якась червоне. А ось тут рожева. Вам ось так, бо засвічує трошки камера. Заквітла також перша моя петунійка, яку я висівала з насіння. Висівала в січні місяці, в кінці січня вже, досвічувала трошки. Ну, звісно, не такі гарні кущі, як ми бачимо, продаються зараз. Ну, але я також результатом задоволена. Ось ця також, бачите, на бутоні вже. Ось в маленькому, невеликому горщику посаджена також петунька, колізія. І ось така у мене зійшла одненька, така чудошка вербена ампельна. Ну, побачимо, що з нею буде. Алісум квітує. Зараз для нього дуже гарна погода. Тут також ось у мене петунька з насіння. Квітує чебрець повзучий. Ось так залишаю поки ромашечку, потім просто вона вирву її. А ось у нас Наперстянка, це я в тому році замовляла кущем, бо в мене все, що я висівала, в мене все пропало. І змушена була замовляти вже готову рослинку. В цьому році я вже посадила насіннячко, вже воно зійшло і навіть розпікувала його. Ну, а зараз я вам покажу, як квітник у мене перетворюється в маленький город. Міні такий огородик. Так, вставлю, як було і як зараз. Тільки ви що бачили, як було. А тепер ось дивіться, як стало. Звісно, тут трошки погано ще видно помідори, але травичка трошки вляжеться, зате вони будуть себе почувати дуже комфортно. Ну, а на тіньовій грядочці в мене вже ось-ось розкриється піретрум. Гарно посходила гвоздичка, троянди набирають ось вже свої бутони. Бальзамінчик висаджений з насіннячка. Подивіться, як гарно виглядає гортензія Анабель. В тому році посадила одним єдиним паростком. Один, ось такий був один пагінець. І дивіться, він дав ось ще два базальнички і дуже гарно. Учора буквально висадила ліхніс халцедонський. Також висівала з насіння. Ну, побачимо, буде він квітувати в цьому році чи ні. Тут також квітує алісум. Ну і хосточки набирають свого кольору і розміру. Цю, мабуть, треба полити, щось вона, ну, дуже слабенько. Це, здається, хоста патріоту, це повинна бути велика, але щось вона мені не дуже подобається в цьому році. Монка також набирає росту. Ось тут така хосточка. А ось моя жовтенька. І вже, бачите, вже дуже добре видно, що вона на червоних ніжках. Ця також, це зі здорових, але дуже помаленьку набирає зріст. Ну і ось моя живучка. Це в тому році вона в мене росла на сонячній стороні, але під деревами. Але вона там майже пропала, і я сюди пересадила. І дивіться, один кущик вже навіть квітує. І ось випустив пагінець. Тобто тут їй сподобалось. Ну, в подальшому, значить, живучку будемо висаджувати тут. Ось красуня. Ось така здорова. Я її, мабуть, посадила неправильно. На той рік, мабуть, пересаджу більш її на сонечко. Ну і звичайна подорожникова хоста. Ось покажу вам очіток. Дуже добре формує кульку. Його можна висаджувати в бордюри. Дуже гарно буде виглядати. Медуничка.
Це у мене якийсь дзвоник скоро буде квітувати, треба подивитися його назву. Ну і брунерка також відквітла. Трошки її тут, мабуть, прибило морозцем, але вже листячко набирає кольору. Ну все, всім дякую за увагу. Швидко так пробіглися по садочку і подивилися, що зараз квітує. Всім до побачення!